Майк написав: хто тікає, той зрадник.
Я написала, що за фігня?
Саша написав, у мене тремтять віки.
Ліза написала, батьки пакують речі, скоро виїжджаємо.
Ліза, ти маєш їх зупинити.
Я не можу.
Але ж ми домовлялись.
Майк, не будь дебілом. Вони вирішили без мене. І вони мені нічого не казали.
Лягайте на підлогу, це бомба.
Все, я їду.
Не можу в це повірити. Ліза, криса! Можеш не повертатись.
Майк, замовкни, батьки за неї вирішили.
Майк видалив останнє повідомлення.
Саша видалив останнє повідомлення.
Майк написав: ви як?
Саша написав, це жесть.
Я написала, я норм.
Вчителька написала: сьогодні занять не буде. Залишайтеся в безпеці, слідкуйте за сиренами, спускайтеся в укриття. Спакуйте рюкзак, бинт і йод, необхідні вам ліки, гроші, документи, павербанк, мобільний. Напишіть на руці ім'я та прізвище, групу крові, телефон рідних. Якщо вибух близько, біжіть у ванну. Тримайте зв'язок. Глибоко дихайте. Це все потрапить в підручники історії.
Сталося те, чого ми всі боялися. Тато пішов за їжею і в банкомат. У бабусі тихо, у тітки Валі бахкає. Президент каже, залишатися вдома. Найстрашніша паніка. Як на мене, найстрашніша дорога. А в мене пацієнтки. Найгірше тим, кому народжувати. Нам не найгірше. Доню, сідай, снідай і підемо подивимося, де підвал.
Усюди черги. У магазин годину, у банкомат годину, на заправці бійка. Найстрашніша паніка. Головне без паніки. Ви взагалі як?
Я норм.
Ходімо.
Я написала, я в підвалі.
Майк написав: тато в теробороні.
Саша написав, і що каже?
Каже, що гаряче, десант в Гостомелі. Якщо прорвуться, за півгодини будуть у Києві.
Взагалі тут стрьомно, пилюка, задуха, сидіти на чому.
А вона з парку.
Ну так не сиди.
Шукай інше, може десь і краще. Сидіти довго.
Не хочу тут сидіти, тут такі бабки панікерші.
Бабки, ти і Саша.
Стулися.
Та якщо бомбане, підвал засипле. Є важливіші справи.
Які справи?
Я допомагаю своєму татові блокпост будувати.
Твій тато придурок, якщо тобі дозволяє.
Ще раз так скажеш на мого тата, дам у рило.
Саша видалив останнє повідомлення.
Майк видалив останнє повідомлення.
Я написала, відбій, тривога.
Ліза написала, це пекло. Їдемо вже другу добу і тільки до Львова доїхали. Скрізь пробки. Я вже не витримую, в мене вже прищі від стресу. Ще й батьки не дозволяють нікому писати. Вони виключили мобільники, щоб не стати мішенню. Це параноя. Тут мільйон машин, і ми всі як на долоні. Але вони думають, що над нами сліпий літак бомбардувальник і тільки дрон сраний, який полює сигнал мобільного і якщо вловлює, бомбить. Це сюр. Бомбити мобільники. Відпросилася до Олесі.
Написати тобі два слова. Така халепа. А ти як?
Сирени, підвали, а так норм.
Я сумую за тобою.
2 дні минуло.
Вчителька написала, коли хлопавки, не бійтеся, це не ракети. Це наше ПВО збиває ракети. Коли фейерверки, це ракети. Відходьте від вікон, ховайтеся за стіни. Коли свист, це літак. У літаку бомби. Лягайте на підлогу, закривайте голову, відкривайте рота, щоб уникнути контузії. Якщо поранення глибоке, перетягніть вище поранення. Напишіть час накладання, шукайте лікаря. Коли панічна атака, не дихайте глибоко, дихайте в пакет. Або дихайте 4 рази по 4. Загорніться в ковдру. Обійміть себе міцно, вирішіть завдання по математиці. Згадайте, що вам ще вступати. Життя безцінне. Війна закінчиться. Їжте багато солодкого, щоб відновити калорії.
Саша написав, у нас в Донецьку в 14-му купу людей побили. Я це добре знаю, скоро і тут таке буде. Краще виїхати з міста, доки не стало пізно.
Я написала, тікають зрадники.
Помирати тупо.
У мене батьки лікарі, вони не поїдуть, у них робота.
А інші родичі?
Усі далеко. Батьки вважають, що головне не панікувати.
Мої їдуть через кілька днів, коли дороги розгрузяться. Якщо хочеш, є вільне місце в машині.
Та ну ти гониш.
Коли прийдуть солдати, вже не виїдеш.
Привіт! Ходіть до мене! Є робота.
Яка робота?
Розливати коктейлі.
Мене батьки не відпустять.
Та ти ж не збираєшся цю війну просидіти у підвалі.
Я написала, буду через 15 хвилин.
О, чудово. Привіт!
Привіт!
Записуй!
Пишу.
1/3 мастила.
1/3 мастила.
2/3 бензину.
2/3 бензину.
Ганчірка.
Ганчірка.
Короб.
Короб.
Скотч.
Скотч.
І 30 пляшок від пива.
І 30 пляшок від пива?
Ха, найкраще, що зі мною сталося на цій війні.
Бачу, ви підготувалися.
Ну.
А де ви взяли стільки пляшок?
З татом збирали. А тепер до справи. Треба цілитись туди, звідки у танка стирчить дуло. Це найвразливіше місце. Якщо туди влучиш, і всім гаплик!
Круто! Майк, як ти вважаєш, ми виграємо?
Я впевнений, наші хлопці не здадуть. Ніколи! У кожному домі, на кожному пості. Ми будемо битися.
Блін, знов тривога!
Та взагалі пофіг.
Може, підемо в ванну?
Ні, мене це бісить. Мене це тупо бісить, що нас змушують боятися. Ненавиджу це все. Якщо сюди справді летить ракета, то я покажу ось що!
Майк!
Вали звідси!
Майк, тебе всі почують!
Вали звідси, ракета, на! Ти!
Тут бачить!
Хай чують! Мені не соромно! Я не хочу ховатися. А ти хочеш ховатися?
І я не хочу ховатися.
От і не ховайся.
А я й не ховаюсь.
А ти і не ховайся.
Я й не ховаюся.
От і не ховайся.
Я не ховаюсь.
Ти як?
Я?
Норм.
Саша написав, ти не спиш?
Ні, не сплю.
Що робиш?
Лежу, а ти?
А я прокинувся. Мені фігово, мене накриває, мене трусить. Мені снилася наша квартира в Донецьку. Ніби приходять солдати, я хочу тікати, вони мене хапають, вони мене в'яжуть, стріляють у живіт. У мене дірка в животі. Натуральна дірка. І тоді я прокидаюся у своєму ліжку. Але мені холодно, ще за дверима банки, я йду подивитись, я відкриваю двері, а замість хати діра! Діра від вибуху. І я стою на 9-му поверсі і дивлюся униз. А мого дому немає. Моєї квартири немає. І в мене крутиться голова, і тоді я вибухаю, розлітаюся на шматки.
Блін, оце тебе плющить.
Це точно.
Ти написав своє ім'я на руці?
На руці, на нозі, на плечі, на животі, на шиї, всюди.
Ну, тоді тебе точно зберуть докупи.
Одразу стало легше. Смайл.
Ну, я не психолог.
Я й не прошу.
Ну, вибач.
Все нормально. Майку тільки не кажи.
З якого це дива?
Просто не кажи.
Я й не скажу.
Завтра зранку їдемо, батьки пакують речі. Треба твоїм подзвонити.
Я залишаюсь.
Тут можна з глузду з'їхати.
Мені
Норм! Ліза написала, ми в Німеччині. Якій сраці, типу фермі, поля, гуси, кури, свині. До міста 15 кілометрів. Нам дали велосипед. Батьки їздять туди-сюди, купують їжу. Багато їжі. Хліб тут дійсно смачний. Але фу, я ж 2 кіло набрала. Якусь гуманітарку теж возять, якісь шмотки. Кажуть, ми тут надовго. Блін, треба шмотки. Я не хочу цю гуманітарку! Я хочу в Зару! Я хочу купити собі щось нормальне, але мене нікуди не пускають. Кажуть, це німецька. А я не хочу вчити цю кляту німецьку. Ти думаєш, це надовго? Можливо, б ти приїхала сюди і було б веселіше?
Ліз, іди на.
Саша написав, все, вони тут, по нашій вулиці йдуть танки.
Майк написав, і тато не відповідає.
Це окупація.
Ще повоюємо.
Це дуже, дуже погано.
Та хай тільки сунуться.
Чисті телефони, вони дивляться переписки та фото.
А фіг їм.
Чинити спротив тупо.
А я пригощуся коктейлем.
Як?
Як, з балкону.
Не роби цього, Майк, тебе розстріляють.
Ніфіга як бахкає.
Спускайся у підвал, це вже у нас.
Майк поставив полум'яний смайл.
Не роби цього, Майк.
У той вечір я спала вже в підвалі. Усю ніч гупало, але я не прокинулась. А коли прокинулась, було темно, хоч в око стрель. І взагалі я не знала, який час доби, не могла згадати, де я знаходжусь. І взагалі забула, що війна.
Вони вже в місті. Треба сидіти тихо, ходять по квартирах.
І тоді я написала: як ти, Майк?
І ще написала: "Як там у тебе, Майк? Майк, прийом!" І ще я написала: "Бережи себе, Майк. Напиши мені, будь ласка, напиши мені хоч слово. Мені було круто з тобою. Напиши мені, будь ласка." Я сиділа і чекала, поки він прочитає. Ми ніколи не дзвонимо, тільки пишемо. Я сиділа і думала, а може, у нього зник зв'язок? Може, розрядився телефон? А може, тато забрав його з собою в тероборону відступати кудись до Києва? А може, він попав у те саме місце, де голова танка кріпиться до тіла. І йому за це медаль і пенсію дадуть як ветерану бойових дій. Уявляю, як він буде нею хизуватися. Буде висіти на дошці пошани: "Майк Путило, гордість школи. Знищив роту ворожих окупантів." А потім я написала. Спочатку в мене зник зв'язок, потім розрядився телефон. Тиждень ми жили у підвалі, їли сухарі і пили воду.
Все, дівчатка, вам тут залишатися більше не можна. Вам треба їхати.
А ти?
А я залишаюся тут. Дуже багато поранених наших хлопців. І щогодини прибувають нові. Я не можу їх кинути. Все, будемо прощатися.
І тоді ми з мамою пішли пішки до Києва. Через зруйнований міст, зруйноване місто, розбомблену дорогу. Нас підвезли і посадили на потяг у Польщу. У хостелі, куди нас поселила волонтер, я зарядила телефон і увімкнула месенджер. Від Лізи нічого. Від Майка нічого. Саша написав.
На 12-й день ми виїхали по зеленому коридору. Я хотів тебе забрати, але не знав, де шукати. Я дуже хвилююсь, напиши, як ти?
Я написала. Я норм.